У Києві у повітрі виявили значні перевищення вмісту отрутних газів. Порівняно з попереднім тижнем підвищився рівень забруднення діоксидом азоту. У повітрі Києва протягом минулого тижня виявлено перевищення середньодобових гранично допустимих концентрацій діоксиду азоту у чотири рази. Одещина. В результаті нічної атаки знищено сто тонн гороху, двісті тонн ячменю, є постраждалі. На фото атаковані зернові термінали та портова інфраструктура у портах Одеси та Чорноморськ. Пошкоджено зернову інфраструктуру міжнародних та українських трейдерів та перевізників. Росія знищила шістдесят тонн зерна у порту Чорноморська. Воно мало бути завантажено на великовантажне судно і відправлене зерновим коридором ще шістдесят днів тому. Про це проінформував міністр аграрної політики Сольський. Окупанти модернізували Х двадцять два та «Онікс» і готуються до нових ударів по енергетиці ГУР. Наразі ракети Х двадцять два фактично стали Х тридцять два. Скібіцький зазначив, що восени росіяни намагались використати їх для атак на півдні України. Проте тоді їхня ефективність була низькою, оскільки це протикорабельні ракети. Бойфренд Ріанни випустив кулон у вигляді літеру Z, створеної з танків. У мережі назвали це ганьбою, а репера звинуватили у підтримці агресора. Пізніше чоловік видалив цей знімок, але пізно. У Британії назвали вулицю на честь Володимира Зеленського. Йдеться про вулицю у місті Харлоу в Есексі. П'ята авеню тепер має альтернативну назву – Зеленський авеню. До Білорусі прибули ще мінімум сто п'ятдесят одиниць техніки вагнерівців. Про це повідомляє моніторингова група «Беларускі Гаюн». Сьогодні близько другої ночі у напрямку Бобруйська рухалась сьома колона П В К «Вагнер». Вона налічувала щонайменше п'ятдесят одиниць техніки найманців. Вранці кордон Росії перетнула і восьма колона П В К «Вагнер», що налічує сто-сто п'ятдесят автомобілів. У США успішно випробували дрон-розвідник. Він невразливий для систем П П О і може автоматично літати цілий рік. Безпілотник Phasa тридцять п'ять піднімається в стратосферу і заряджається там від сонячних батарей. На висоті двадцять кілометрів дрон не бачить радари. Він невразливий для систем П П О. Він може відігравати вирішальну роль і у війні в Україні, зазначив Білд. Неймовірні ландшафтні малюнки швейцарського художника Гійома Легро. Полотно – зелені пагорби швейцарських Альп. Фарби – біорозкладний склад із лляної олії, води та борошна, змішані з натуральними пігментами. За добрих умов графіті протримається на поверхні всього близько місяця, а в дощ зникне вже за тиждень.